Мапи.
Зараз, Я згодовую скріншот мапи з мапи е, редактора J S Q G I S.
Зараз перейду. Я згодовую ось такий з мапи редактора J S Q G I S.
А вона
Вона його дивиться, аналізує, і ось вона робить аналіз ортофото тупо по зображенню скріншота з екрану комп'ютера.
ортофото скріншота з екрану комп'ютера. Вона розпізнає будівлі, аналізує, пише е, ті вулиці, які вона розпізнала назви, номера будинків, е, характеристики будинків, густота забудови.
Вона розпізнає будівлі, аналізує, вона пише ті вулиці, які вона розпізнала назви, номера будинків, характеристики будинків, густота забудови. Тобто, після чого вона робить щільність населення, вона рекомендації до розташування торгових площ мені робить.
Тобто, після чого вона робить щільність населення, вона рекомендації до розташування торгових площ мені робить. Вона обґрунтовує це Е,
Вона обґрунтовує це все. Альтернативні якісь місця, де б вона будувала ці торгові площі, між якими номерами вулиць.
між якими номерами вулиць. Вона обґрунтовує мені аналіз існуючої структури, пояснює, що вузькі вулиці, тобто вона знаходить проблемні місця, які, ну, забудова, яка їй не подобається, що там порушено.
Вона обґрунтовує мені аналіз існуючої структури, пояснює, що вузькі вулиці, тобто вона знаходить проблемні місця, які, ну, забудова, яка їй не подобається, що там порушено. А також вона дає рекомендації по розвитку інженерної інфраструктури, зонування територій.
А також вона дає рекомендації по розвитку інженерної інфраструктури, зонування територій. І тому понятно, що робить вона це тупо по скріншоту, тобто дані ніяких я не давав, я дав один малюнок.
І тому понятно, що робить вона це тупо по скріншоту, тобто дані ніяких я не давав, я дав один малюнок. Але яку кількість всього вона дала, і якщо почитати, то не дуже там вона й помиляється.
Але яку кількість всього вона дала, і якщо почитати, то не дуже там вона й помиляється. Тому що опирається вона просто на математику і на горов-, на здоровий глузд.
Тому що опирається вона просто на математику, на горову, на здоровий глузд. І це, ну, це дуже прикольна штука.
І це, ну, це дуже прикольна штука.
Наступне,
Наступне, що